Картинка братів Ворнерів представляє. Давай відріжемо блакитний. Ей, зачекай. Що? Я думаю не про це. Гадаєш, краще червоний? Ні, ні. Гадаю, нам треба допомога. Підемо униз, покличемо саперів, вип'ємо капучино. Микола Алібастер. Я рубаю червоний, добре? О, трясся. О. Що? Здається, ти казав блакитний. Трохи не сталася катастрофа. Денис і рукавичка. Я ріжу дротик. О, бачиш, готово. Денис. А, біжи як сятий, забирай котяру. Ану, всі тікайте та сховайтесь, зараз як їбе... Вони повернулись. Смертельна зброя три. О, Костян, привіт, ми тут декого шукаємо. Звати Тарас. Я ніколи не чув такого. Е, погана відповідь. Е. Давайте сідаємо в тачку, поїхали. Ні, ти з нами не поїдеш. Тоді я поїду на свої. Ні, не поїдеш, так. Не можу повірити, що ти це зробив. Я вам макітри повідриваю. Це мої напарники. Не можу повірити. У тебе що, були проблеми з батьком? А не стоять поліція. А ну диви, що зараз буде. У неї талант. Люба, ти в порядку? Та шикарна, бля. Святі помідори, вона товче чоловіків. Так, я знаю. Моя лапуля. Я ніколи не зустрічав такого сержанта. Завели пельку, бля. О, подивіться, це не твою кришу знесло. Гадаю, треба сообразити на троїх. Ні, я розпиздяю, він ташнот. Смертельна зброя три. Ти маєш право бути без свідомості. Що б ти не сказав, цього достатньо. Поспи трохи, поспи.